Привіт! Ви на каналі.
Фаня
Funny Zlata.
Всем привет, ребята! Сегодня мы будем
Відкривати і робити дитяче мило. Так?
Да.
От такі у нас повинні вийти фігурки.
Да.
З цієї сторони у нас є інструкція, як робити.
Да. Конечно.
І Златки сьогодні буде допомагати хто?
Папа!
Так, зараз ми розпечатаємо. Подивимося, що тут у нас є. Так. Так, а ну. Ну, чекай, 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 чекай. Хвилинку. О, так, вот.
Вот такие бабочки.
Так, що у нас тут є?
Такие бабочки. Формы маленькие.
Так.
Бабочка.
Тільки дивись, не загуби її.
Вот еще одна.
Так, все, більш немає нічого. Тут ще в нас є інструкція, як використовувати це все.
Блестки.
Так.
Да блестки.
Да, тут у нас є так, такі є блісточки.
И такое.
Це близький мильна основа і
Це мильна основа,
И
ароматизатори,
красителі.
да, я хочу теперь бабочку.
І ароматизатори є.
фарбники, да? А які є там?
Так. Так,
Красный, зеленый, и красный, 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 красный и красный.
Зеле,
жовтий, зелений, червоний і
жовтий.
И палочка.
А ще повинні палочка, так.
це
І повинні бути форми для...
форми. Так.
Вот они формы.
Форми різні. Є у формі
О,
мішки бабочок.
мішка, бабочка, бачу, є навіть бігемотик.
Злати, що в тебе? Є фігурки різні.
Угу.
І отакі.
Супер. Ну що, почнемо?
Да.
Так.
Златочка, сьогодні тобі буде тато допомагати, ти його будеш слухати.
Зараз. Так, починаємо.
Я хочу.
Оцю.
А я пока вот такую.
Яку ти форму будеш робити? Бабочку будеш першим, так?
Да.
А кому ти це мило подаруєш? А, ні, да?
Бабушки.
Бабусі подаруєш. Ще кому подаруєш?
Ники, маме.
І Вікі, і мамі, і Анюті, да?
Да.
Анюті. Ну що, у нас вже появилася гаряча вода з піалкою і натерте таке мило.
Так. Так, його потрібно було натерти, да, мильна основа.
Основа.
Так, потім ми його ставимо в гарячу баню.
Тепер його потрібно води. І помішуємо.
Хай розплавляється.
Златочка, тобі цікаво?
Да.
Воно починає танути.
Да.
Златка, дивись. Ну що, ми розтопили нашу основу.
Так. Так.
Тепер
Що вибираєш?
Буду.
Який колір буде в нас мило? У нас є червоний, зелений, жовтий і оранжевий.
Очей буду. Очей.
Червоний будеш, да? Так, добре, червоний.
червоний.
Помішуй потрошечки такою чуть-чуть, чуть-чуть помішуй, помішуй, помішуй. Ми налємо сюди червоного зараз кольору.
Так.
Мішай, мішай, мішай. А ну, дай ну. Ще ні.
Ні, досить, я думаю.
Красное.
Ось такий буде колір у
Кою.
І Златка хоче додати
нас.
Пёсток.
Чекай, ми додамо ще аромат, а потім.
плюсточок, так?
Аромат який ти будеш?
Хочу такой, вот такой.
Є персик, клубника, яблуко. Давай, можливо, яблуко.
Хочу кубику.
Клубнику, давай клубнику.
Давайте клубніку, червоненький до клубніки.
Так, спочатку ми додамо.
Пёсток. Пёсток.
Добре, зараз бльосочок додамо. Так, сиди. Помішуй.
Какой красный.
Так, давай трошечки додамо бльосточок.
Что хочешь ты?
Так, а ну. Що у нас виходить? Так, зараз додаємо ми аромат яблучку. Щоб мило у нас пахнуло.
Полуничку. Златочка захотіла.
А, полуничка.
Полуничка.
Давай, тримай. По чуть-чуть будемо додавати. Мішай, мішай.
Як пахне, донь?
Да.
Так, вибирай форму, в яку ми будемо наливати наше мило.
Учим.
Давай. Так.
Бери ручку. Давай, що, бабочку, да?
Да.
Вливаємо бабочку. У нас буде червона бабочка.
Папа, аккуратно будь.
Папа акуратно заливає. Не...
Так, ми залили всі форми. Ось що у нас вийшло. Ну, на одненьку не хватило. Але тут є різнокольоровий з двох кольорів. Доставай. Ану, пробуй.
Я сама.
Злата.
Давай. Опа, дивись.
Ошлилась.
Ова.
Ошлилась.
Трошки розлилося, да? Ну, то, можливо, вода.
Да.
А ну, інші будеш доставати?
Я сама.
Ну, давай. Щось воно. А ну, чекай, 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 дай ну я. Оп. О, диви. З бльостками якими. Бачиш?
Да. Я.
На, доставай далі.
Це морська
Well.
ракушка, це був лев.
Достаєш?
Да.
Давай, давай допоможу. Чекай, бери іншу. Так. Так, достаємо. Чекай, чекай, чекай. Оп. Дивись, яке до тебе. Давай.
Я сама.
Оп.
Какая красивая.
Давай я тобі буду тако трошки почекай.
Не.
О, бери. Бачиш? Давай. Чекай, чекай, я тобі.
Папа, я сама.
Бери. І наш метелик. Так, все, ми достали усі форми.
Да.
Давай покажемо, що у нас тут є. Такий от жовтий і зелений. Дійсно виходить мило, слиз таке, можна милити їм руки. А, тут не видно, це сердечко у нас з двох кольорів. Ой, Бачите? Жовтого і зеленого. Так, на.
Да.
Ну що, ми зробили мило?
Да.
Тобі сподобалося? Ну що, всім пока.
Пока.
Підписуйтесь на канал Funny Zlata.
Злата.
Ставте лайки.
Лайки.
Всім пока!
Всем пока.
Всім ставте,
Пока. Лайки.
підписуйтесь.
Канал Злата.
Funny Zlata.
Всем пока.